Всім привіт! З вами Tatiana Tapero на каналі Life Online. Говоримо сьогодні про захист сайту на WordPress від стороннього спаму і зловмисних коментарів. Отже, в минулому відео я розповідала, як встановити Google reCAPTCHA на сайт WordPress, а сьогодні покажу вам, як захистити більш серйозно сайт від спамних коментарів. Отже, маємо спамний коментар. В нашому випадку він виглядає ось так. Очевидно, що коментар спамний, чомусь WordPress його не відправив у спам. Можливо, тому що якось він прописаний по-особливому. Бачимо, яке в нього закінчення. Як же заблокувати подібні коментарі навіть тоді, коли вони не потрапляють в кошик спаму? Для цього у вас є хостинг, ваш H T T P аккаунт. В цьому аккаунті у вас зберігаються усі файли вашого сайту. Вам потрібно знайти файл H T T S S, відкрити його, перейти в самий низ до розділу End WordPress з хештегом, поставити тут курсор, натискаємо двічі Enter і беремо ось такий код. У мене тут вже код скопійований, просто багато дуже спамних коментарів був, було на сайті, тому я їх всі почистила. По суті, вам потрібен ось такий маленький шматочок коду, вставити в самий низ після End WordPress файл H T S S, і ось ці цифри – це ай пі-адреса. Вам їх потрібно замінити на ось цю ай пі-адресу. Будь-якого коментаря на WordPress, який приходить на WordPress, є ай пі-адреса. Ми її копіюємо, повертаємось до нашого файлу і ось ці цифри замінюємо. Натискаємо «Зберегти» і все. Зараз цей коментар не видалиться, але в подальшому з цієї ай пі-адреси спамні коментарі більше приходити не будуть. Будуть приходити з інших сто відсотків, тому ви просто копіюєте ось цю строку повністю, копіюєте, ставите курсор, Enter, вставите заново і ось ці цифри замінюєте на ай пі, на ту ай пі-адресу, яка прописана у вашому спамному коментарі. Все досить просто, нічого складного. Це найефективніший спосіб захистити сайт на WordPress від спаму. Зберігайте, запам'ятовуйте і користуйтеся. Закриваємо файл, виходимо з нашого F T T P, F T P аккаунта. Зберігайте собі це відео, тому що багато спамних коментарів останнім часом з'явилися на сайтах WordPress. З вами була Tatiana Tapero. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте. Всім па-па!